Театр Кью. Шановний блазень у моєму серці.
Я щойно прибув, тому не зовсім розумію добродія блазня. Але він не звернув уваги на тих жахливих монстрів, схованих у темряві, коли забирав мене з тієї проклятої землі. Він, певно, всемогутній і безстрашний.
Невже тут справді водяться привиди?
На мою думку, пан Блазень надзвичайно сильний від природи. Достатньо могутній, щоб змагатися з богами.
Я лише восьма послідовність, лиши мене в спокої!
Перш за все маю перепросити. Гроші – мій одвічний спосіб вдячності за будь-що. Але мілорду Блазню байдуже до чогось настільки тривіального. Загалом, мілорд Блазень – це спокійний, непохитний стародавній мудрець, наділений трансцендентною мудрістю.
На що дивишся? Що й так зосереджено?
Скажи, як гадаєш, у кого кращий баланс? У клоуна чи у кота?
А що?